Вінницька вежа в сердечних обіймах міста-побратима Карлсруе. Плакати, які свідчать про підтримку німецького міста, розміщені на пунктах незламності. Один за одним такі з'являються у різних районах міста. Сюди підзарядити телефони та просто зігрітись приходять мешканці довколишніх будинків.
Дуже затишно, багато місця, розкладушки, тепло, да, тепленько, зразу ми зігрілися.
Лариса Семенівна прийшла до пункту із внучкою Катрусею. Тут їм запропонували гарячого чаю.
Побачили по телевізору, що є такі пункти. А нам деколи дзвонять, ну, знайомі, у вас є такий чи нема у вас. І кажу, і десь є, сказали на космонавтів, <laughs> є. Ото ми вийшли і кажемо, давай підемо і пройдемося і побачимо, чи є в нас такі пункти. А зайшли, щоб дійсно обігрітися.
Маленька Катруся у свої 6 змушена жити, боячись війни. Розповідає, коли через обстріли в країні зникає світло, вона вчить віршики.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
А скажи, хто це написав?
Це написав Володимир Сосюра.
Таких, як ця родина, чимало. До наметів, які передало нам німецьке місто-побратим, постійно приходять люди. Студент Богдан завдяки тому, що може підзарядити тут телефон, потрапив на онлайн-заняття.
Зараз майже по всій країні відключення світла, і це дуже дискомфортно для багатьох людей. Особливо як мене, як студента, там, ті, хто працюють дистанційно, там, такі групи населення.
А вінничанка Наталя прийшла дізнатись, за яким графіком працює пункт і чим найнеобхіднішим тут можуть забезпечити. Жінка каже, те, що німецьке місто передало 10 таких мобільних наметових комплексів, то для вінничан безцінно.
В теперішній час я думаю, що це надзвичайно велика допомога для наших вінничан, тому що якщо залишитись без зв'язку, ну так як для нашої родини саме головне – це зв'язок, щоб ми могли з нашою дитиною поспілкуватися, бо вона, на жаль, від нас дуже далеко. От, то я вважаю, що це дуже цінний для нас подарунок і підтримка велика для нас.
Та й всередину всю техніку та устаткування передала влада Карлсруе. Обігрівачі, освітлення, розкладні ліжка, навіть міні-кухню. Вже тут її забезпечили водою та солодощами.
Чайник підігрівається постійно, є постійно гаряча вода. Пропонуємо людям, які приходять погріти чай, кава, печиво є. Є плита електрична, де молоді мами можуть прийти підігріти там молоко дитині, ще якусь їжу, тому що діти хочуть гарячого.
Пункти незламності працюють цілодобово. Коли немає світла, живлять їх 10-кіловатні генератори, якими укомплектувала Німеччина кожен з подарованих наметів.
2200 мешканців громади скористались пунктами незламності. Місця, де люди можуть зігрітись, зарядити мобільні телефони, випити чаю, у нашому місті почали з'являтись тиждень тому. За цей час у Вінниці розгорнули понад 100 пунктів незламності. Це ліцеї, бібліотеки, центри «Вінсмарт», спортивні школи, а також мобільні пункти обігріву, намети бійців ДСНС та від міста побратима Карлсруе.
Пункти створювались поступово, і є доручення міського голови нашого Сергія Анатолійовича Моргунова, щоб було разом з бізнесом і муніципальних центрів біля 150-150, якщо бути точним, і ми кожного дня збільшуємо кількість. На початку серпня міський голова дав доручення купувати генератори, і усі заклади бюджетної сфери до цього готувалися. Зрозуміло, що генератори – це основне, що має бути на пункті незламності.
14 ліцеїв міста забезпечені великими генераторами. У разі критичної ситуації вони забезпечать роботу кухні, де вінничани зможуть розігріти чи приготувати собі їжу. Долучаються до підтримки вінничан і місцеві підприємці.
Вдячні бізнесу за те, що вони виявляють бажання і навіть самі вносяться в державну карту пунктів незламності. Це і торгові центри, це і деякі підприємства, які такі соціально відповідальні, можливо, ще десь не до кінця у них облаштовані пункти, але у них є саме основне – це генератори. Тому що тільки спільно ми зможемо перенести цю зиму.
Кладемо туди що? Жіночі куртки. Жіночі куртки. Пальто куртки.
Зігріти тих, хто опинився в складній ситуації. Вінничани зносять речі у волонтерський центр «Шахіна». Тут збирають другу партію гумдопомоги для міста друга Вінниці Балаклії.
Ми сортуємо прихід, який нам приносять люди. Було прохання приносити теплі зимні дитячі речі, взуття. От ми розбираємо те, що принесли.
Волонтерка Альона розкладає речі і перевіряє їхній стан.
Куртка на молнії. Я маю перевірити, чи вона робоча. Тому що якщо зараз ми перешлемо її в Балаклію, дитина її одягне, і тут не працює молнія, ну це буде взагалі, щоб ми роботу зробили наполовину. Ми ніби дитину одягнули і разом з тим дитина осталась роздягнута.
Небайдужі за кілька днів принесли жіночі, чоловічі і дитячі речі різних розмірів, а також книжечки та іграшки. Крім того, у «Шахіні» одягають переселенців з Херсону.
Яким рекомендують виїхати. У нас також є такі сім'ї, які сюди приїжджають.
Тому по мірі можливості памперси, одяг, теж люди приїжджають роздягнуті абсолютно.
Допомога буде частково персональною. Волонтери склали списки, де прописані потреби окремо кожного мешканця Балаклії.
Так само ми готуємося до майстер-класів, збираємо деякі комплектуючі для того, щоб там їх проводити дитячі. І окремо книжковий клуб будемо робити для більш дорослого населення. Тобто книжки ті, які діткам роздавати окремо по їхній віковій групі, а для дорослих, для книжкового клубу збираємо велику кількість теж окремо книг.
Жителі деокупованого міста на Харківщині пережили багато страждань і досі оговтуються від руського міра, тому їх так важливо підтримати.
В багатьох є пошкоджене житло. Багато хто потребує певного утеплення, багато хто не має просто фінансової можливості для того, щоб забезпечити своїх діток, скажімо так, якимись елементарними речами для їхнього розвитку, такі як ігри якісь інтелектуальні чи розважальні, рухливі, велосипеди, наприклад, візочки дитячі і так далі.
Проте пріоритет – саме одягнути балаклійців на зиму.
Тому ми просимо вінничан, щоб вони акцентували увагу, що в нас критично не вистачає на даний момент дитячих верхнього одягу, дитячого теплого зимового. Це різні курточки, комбінезони, утеплені штанці різного абсолютного розміру, так само і верхній одяг для дорослих.
В організації волонтерських поїздок до Балаклії допомагає місцева влада.
З поїздкою і волонтерів туди була окремо нам організована машина, бус для всіх волонтерів, і окремо була фура для того, щоб доставити вантаж.
Збір речей також проводить реабілітаційний центр «Гармонія» та арт-простір «Піч». Долучитись і допомогти найнеобхідніше можна до 10 грудня.
Доступні квадратні метри для вінничан. Інститут розвитку міст спільно з освітньою платформою Can Action, організаціями «Урбанина» та «Цедос» провели три дослідження, головною темою яких стала потреба мешканців Вінниці у житлі на найближчі 10 років. На презентації представили висновки праці у вигляді схем, карт, графіків та статистичних даних.
Ми намагалися зрозуміти через цю роботу, кому, де і яким чином місто може забезпечувати більш доступне житло. Наприклад, з точки зору такої категорії, як переселенці, або працівники бюджетної сфери, або багатодітні сім'ї, або ветерани, що теж буде дуже актуально для нас в перспективі. Буде дуже багато ветеранів, які будуть мати право на більш доступне житло. І питання, як місто може з цим справитись, враховуючи обмежені ресурси, враховуючи виклики і так далі.
Опитування для одного із досліджень тривало з вересня по жовтень цього року. Учасниками стали трохи більше 500 людей. Це як жителі Вінниці, так і переселенці. Респондентів запитали про їхні житлові умови і потреби, про те, чи потрібна їм підтримка від держави або міста у цьому плані. За результатами аналізу, найбільш складні житлові умови мають переселенці.
Ми можемо сказати, що загалом більшість людей, власне, живе у власному житлі, вони не мають якихось таких нагальних потреб. З іншого боку, серед людей, які постійно проживають у Вінниці, звісно, є запит на те, щоб отримувати допомогу з оплатою комунальних послуг, тобто людям це важко робити. Деяка частина людей каже, що їм потрібна допомога з проведенням капітальних ремонтів, наприклад. Серед внутрішньопереміщених осіб очевидно, що це, власне, допомога з пошуком житла.
Квартиру пані Світлани в Бахмуті зруйнували окупанти. З травня пенсіонерка мешкає на Вінниччині.
А волонтери вивезли нас оттуда, бо вже стріляли там дуже.
Другим домом називає студентський гуртожиток Зозівського аграрного ліцею. В невеличкій кімнаті вже півроку мешкає разом із чоловіком.
Жилье є, гуманітарну допомогу нам дають, все у нас є. Ми ні на що не жалуємося.
Сьогодні тут проживає 80 постраждалих від лап рашистів українців.
В переважці це, скажімо, тимчасово переселені особи із східної частини. Це і Краматорськ, і Луганськ, і Донецьк, і Миколаїв, і Бахмут був. Тобто всіх тих міст, де життя стало на даний момент неспроможним, і ми їх почали надавати захист, прихист з 17-18 березня.
Їхні домівки знищені, а міста та села розстріляні ворогом.
І ми маємо забезпечити їм максимально комфортні умови. Ми дуже дякуємо всім міжнародним організаціям, які підключилися до цього проекту і надали все це обладнання для того, щоб людям зробити маломальські нормальні умови для проживання.
Аби переселенцям із Донеччини, Луганщини, Миколаївщини було комфортніше жити у Зозівському гуртожитку, допомагають усім світом.
Ні громада, ні ліцей, ні місцевий бюджет не міг би з усім впоратись, якби не допомога донорських міжнародних організацій, допомога тут на місці наших людей. Завершується ремонт їдальні і укомплектування безпосередньо кухні за кошти міжнародної організації з міграції.
Кухонні плити, праски, постіль, мультиварки.
Це мультиварки для сімей, продуктові набори, постільна білизна, праски. Відповідно, обласна рада намагається забезпечувати.
А ще продуктові набори для сімей із дітками. А таких тут проживає 16. Єдине, про що просять мами, це тепло. Адже стара котельня, що обігріває гуртожиток, працює лише тоді, коли є світло. Голова обласної ради обурений.
Я тільки не розумію, чому ми про генератор говоримо зараз. Ми знали, що буде зима.
Понятно, готувати їжу, мультиварки, плити, столова – добре. Ми знали, що буде зима. Ми знали, що може не бути освітлення.
Директор ліцею каже, пропозиції подавав до профільних департаментів.
Є питання по теплопостачанню. Якщо буде пониження температур, звісно, є певні ризики. Тому зараз апаратом обласної ради, хто займається з міжнародниками, ми включимося в пошук можливостей по забезпеченню електрогенераторів, щоб стабілізувати ситуацію роботи котельні, яка працює на вугіллі. З цим питань нема, вугілля є.
Від початку повномасштабної війни навчальний заклад Липовецької громади надав дах над головою сотням переселенців з різних міст. І по сьогодні їх забезпечують комплексними обідами. Ладижин з теплом. У містечку на Вінниччині, мешканці якого замерзали в квартирах, вдалося відновити теплопостачання. Його не було тиждень через руйнівний російський ракетний удар по місцевій ТЕС. Також не могла повноцінно працювати місцева лікарня, тому пацієнтів стаціонару перевезли до Гайсина. З першого дня надзвичайної ситуації в Ладижині розгорнули роботу надзвичайного штабу з ліквідації наслідків аварії.
А теперь скажем сосиски.
Радість для малечі, спокій для матусь. На базі Вінсмарт відкрився дитячий простір Він Children's Space для маленьких переселенців. Для дітей влаштували справжнє свято з ласощами, танцями та Мікі Маусом. А також з цікавим та корисним для малюків дозвіллям.
Припримай щось спинку.
Так, добре, ще, щоб гарно у нас приліпилася наша спинка.
Ось ця спинка.
Задоволені не тільки маленькі відвідувачі, а й батьки.
Цього не вистачає спілкування з іншими дітками, якихось гуртків, щось таке, ігр різних. Тому це дуже добре. Дитина щаслива, і це класно.
Центр допомагає дітям та батькам, які постраждали внаслідок бойових дій. Проєкт має три окремих компоненти. Перший з них – простір для функціонування різноманітних гуртків.
Це місце, де дітки можуть провести час, і дошкільнята, і діти початкової школи, і окремо будуть теж заняття для підлітків. Також вони тут можуть отримати психологічну допомогу, яка зараз теж дуже важлива і особливо для багатьох дітей, які виїхали з територій, де ведеться військова операція.
Другий компонент – кімната матері і дитини.
Їм тут будуть надавати консультування з грудного вигодовування і теж консультування з початку прикорму, тобто коли вони переходять з грудного вигодовування на звичайне харчування. Ну і просто провести час, розслабитися, зробити чаю.
Третя частина – робота з найбільш вразливими категоріями населення. 250 сімей, які опинились в складних життєвих обставинах, отримали необхідну матеріальну допомогу.
Це будуть і продукти харчові, гігієнічні набори, зимовий одяг, зимове взуття, постіль, в деяких випадках навіть планшети, щоб діти могли вчитися дистанційно, і інша матеріальна допомога.
Також для цієї групи переселенців передбачена медична підтримка.
У нас будуть кілька випадків, коли діти окуляри будуть робити, діагностику проходити, теж отримувати різного роду медичні послуги. Так, це є передбачено.
Проект стартував у липні цього року. Спочатку це були мобільні бригади, так як приміщення ще не було. З цим питанням громадська організація звернулась до відділу молодіжної політики Вінницької міської ради.
Ми надали приміщення, ми також інформуємо у всіх засобах масової інформації по своїм каналам щодо відкриття такого центру, що він існує і щоб наші внутрішньо переміщені особи його відвідували, приводили сюди діток, ну і, звичайно, і родини також його відвідували.
Крім того, простір Win Children's Space знаходиться у підвальному приміщенні, тож тут можна буде не боятись повітряних тривог.
Стукіт гумових молотків чутно повсюди. На території Вінницького хутірського старостинського округу кипить робота. Готують місця під нові сучасні зупинки.
Вони будуть вже більш під європейський стандарт, з пандусами з обох сторін, облаштування бетонними плитами. Тобто вона буде рівна поверхня, удобніше буде підніматися людям з обмеженою можливостями.
Тож, засукавши рукави, робітники заходились викладати тротуарну плитку.
Викопується корито згідно норм, просипається щебень, отсів, трамбується і стягується стяжка і ложимо по наново бетонні плити. Да. Ну, тут не було нічого, тут установка просто була на землі, тут її фактично не було. А буде вже гарно.
Робітники запевняють, вона прослужить з десяток років щонайменше.
Тому що робимо для людей, для зручності їх пересування по території громади, тому думки тільки позитивні.
Місцеві не проходять повз і змінам радіють.
На мою думку, чудово, що буде така сучасна нова зупинка, якби не, ну, так як ми вже місто, ну, що це буде чудово. Я думаю, що це буде на краще.
Ну, щоб можна було сховатися кудись, коли йде дощ.
На зміну старим зупинкам у приєднаній громаді прозорі скляні. Вони захищають від опадів та вітру. Очікуючи автобус, місцева жителька не приховує емоцій. Каже, приємно здивована, як змінюються вінницькі хутори.
Дуже приємно здивована, що в нас прийшла така модернізація, що зробили таку сучасну зупиночку. І видно, чи їде з тої сторони маршрутка, чи звідси автобус, не потрібно так виглядати. <laughs> Да, приємно, зручно, видно, хто де йде, хто з ким йде.
Ідея облаштувати модернізовані зупинки громадського транспорту в громаді виникла торік, розповідає староста Владислав Кривешко. Каже, почали з тотального вдосконалення дорожньої інфраструктури.
Це було і встановлення більше 30 нових дорожніх знаків. І вирішені проблеми були з освітленням. І розроблені проекти на деякі ділянки доріг.
Торкнуться зміни і писарівки та щіток.
І я дуже вдячний, наш міський голова Сергій Моргунов, він нас підтримав і дав таке доручення відповідне. І цього року ми встановлюємо 16 зупинок, а наступного року буде завершена друга черга, і ми дообладнаємо вже 39, повністю буде встановлено 39 нових зупинок громадського транспорту.
Крім того, староста додає, така модернізація в громаді – це не лише комфорт місцевих мешканців, а й підтримка економіки, адже кожна нова зупинка – це робочі місця та сплачені податки. Дуже важливо, щоб економіка не зупинялась, а навпаки працювала на перемогу України.
Чи зможуть генератори витягнути головну водопровідну насосну станцію у випадку, якщо місто буде знеструмлено? Вінничанам пояснили, які потреби може закрити облводоканал в критичній ситуації. Як повідомили у підприємстві, щоб запустити насоси на станції першого підйому, підняти воду з річки, подати її на очищення та накопичити в резервуарі чистої води, потрібні два генератори потужністю 600 кВт кожен. Вартість одного – 8 мільйонів гривень. Таких коштів наразі немає. Водночас Вінниця облводоканал мають генератори, які активно використовують на водопровідних та каналізаційних насосних станціях. Очікують на поставку ще додаткових генераторів, щоб повністю забезпечити відведення нечистот до очисних споруд. Серед них і закуплені містом. Кошти депутати виділили на вересневій сесії міської ради.
31 рік тому українці проголосували за незалежність. Тоді, 1 грудня, на референдумі понад 90% громадян сказали незалежності так. Світ визнав появу нової держави і стало зрозуміло – Радянський Союз таки розпався. Українці покладали на це історичне рішення великі надії і мріяли про краще життя.
Щоб жити в нашій країні, в нашій незалежній країні.
Незалежність дасть для нас, як для всієї нашої України, велику надію на те, що в майбутньому Україна буде самостійною, незалежною і сильною державою в світі.
Утім, наші європейські цінності не дають спокою країні-терористу Росії. І наш народ продовжує боротьбу за свободу. Із нагоди річниці всеукраїнського референдуму щодо проголошення незалежності України до вінничан звернувся міський голова. Сергій Моргунов певен, маємо і далі бути єдині.
Україна, яка обрала свій власний шлях, ніколи не влаштовувала Москву. Ні в 91-му, ні зараз. 24 лютого у нас уже не було вибору. Здатися означало загинути. Бо насправді ворогу потрібні лише наші території. Тому маємо і далі бути єдині. А для України почнеться новий період відновлення до перемоги разом.